Тобто, хочеш плавити метал, виплавляй метал, потім виробляй автомобілі, тобто от, створюй оцю, як кажуть, вертикально інтегровану компанію. Тобто ти можеш працювати тільки в бік збільшення доданої вартості, але не можеш працювати в бік розширення видів діяльності. Тобто не можеш розширюватися по горизонталі. Тобто, якщо плавиш метал, у тебе не може бути банківського бізнесу, не може бути енергетичного бізнесу, своя енергетика, да, все.
Свій банк, своя електростанція, свої мережі.
Значить, енергетичний бізнес, обирай, на чому ти концентруєшся, а то продавай.
А то продавай.
І так вони, в принципі, заборонили цю горизонтальне розширення цих чеболів, зосередили їх на вертикально інтегрованих проєктах, заборонили, до речі, перехресне фінансування збиткових бізнесів за рахунок прибуткових. Ну, здається, а навіщо забороняти? Ну, власник він хоче так, да? А він насправді ж викривляє систему внутрішньої конкуренції. Тому що, наприклад, от є олігарх, і він купив мобільного оператора. Да? Він зайшов в бізнес мобільного зв'язку. А в цьому бізнесі, наприклад, працює вже спеціалізована компанія, яка на цьому знається набагато більше. І вона починає конкурувати з фірмою цього олігарха. Фірма цього олігарха, вона погана, тому що він не спеціалізується на цьому бізнесі, він не знає, як він працює, але він вкидає туди мільярди там доларів для того, щоб подолати цього конкурента. І в результаті зазнає краху більш ефективний учасник ринку.